І так, всім привіт, любі друзі, з вами знову я, JUR4YK, і ми продовжуємо проходити гру під назвою Metro 2033 Redux. Дуже давно я не заходив в гру. В минулій частині...
Ми поверталися в метро.
Да, ми повертались в метро.
Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Ха. Де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж, у Бурбона там були друзі.
Так, в минулій частині ми дібрались з Бурбоном через поверхню до метра Сухаревська. І будемо продовжувати грати.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися.
Угу, зрозуміли. Ну, надіюсь, ми знайдемо бурбонових пацанів.
Пригадую ці грати. Треба лише...
Ну, давай, показуй, що треба нам.
Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай.
Ну, давай, зачекаємо. Подивимось, що ти зробиш. Ой, блін, як вони свистять, не дуже класно.
Перший пішов. Усе гаразд.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Не дуже в нас класно йдуть справи, но <laughs> Бурбона вже в нас
Та ти розмовляти навчився, молодець. Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна, ну звісно.
схопили за жопу.
Не! До хазяїна так до хазяїна. Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна?
Да, прикольно.
Не!
Ну все буде, бо ще доведеться його тягнути.
Да, подивимося, що треба буде робити нам.
Пішли, закінчимо згодом.
Ходу, ходу!
Опа, Бурбона вже відправляють до хазяїна. І дуже цікаво, що треба буде робити нам.
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Давай заберемо його лахи ми.
Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Угу.
Добре, тоді рушаймо.
Да, пішли. Ну. Так, не зрозумів. Не зрозумів, вроді би мову я переключав, но... Виходить, що не переключив нормально. Нам сюди? Чи нам десь сюди? Та ні, нам сюди. Нам сюди. Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю?
Давайте бестренько сюди зайдемо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я вже спалився. Звідки по нас херачать? Да. Прикольно. Прикольно, зразу помер, вообще нічого не зрозумів. Так собі в нас серійка починається. Так, ну блін, я ж переключав мову на англійську.
Отже, курва!
Ну, ще зброю не хотів їм піднімати. Що це вообще тут робиться у нас?
Ну що, пацани, бачите його?
Ну давай, ви переходь. Нас калаша. Давай ще хто тут? Нас калаша. Так, перезарядочка. Так, вот тут накидаємо на другому поверсі пацаненку. Давай, давай. Блін, 31 патрон. Так, погнали.
Отос, хлопці! Що, бля? Звідки? Та я взагалі не знаю.
На. Так, тут ще хтось, що це ззаді. Ага, це ззаді по нам шмаляють. Так, перестрілка у нас зразу жорстка. Я не знаю, чи можна було б по стелсі пройти цю місію. Якщо да, то дуже погано, що я і так проходжу. Ну нічого, вже як проходим. Так, я багато мовчу, вже дуже в мене багато часу, вже десь біля 12-ї ночі. Так, ну є зарядка на калаш.
Наші хвалять!
Ну да. Так, а що ж мені ще з вами робити, крім того, щоб вас валити?
Так, нікого, нікого. Тут теж нікого. Ну, йдемо далі. Нам сюди. Так, нам сюди, тут можна відкрити. Все, продвигаємось.
Що? Що за крик взагалі? Чи то ввижається, чи насправді?
На!
Хлопці,
Не проходимо по стелсу, просто валим цих покидьків. На.
ріжок міняю в натурі.
На, з дробаша. Так, беремо калаш. Так, а в нас ж теж є гранатки, да? Да, є. Ага, є ось така. Як її кидати? Ага, це я зняв противогаз. На, розстріляли ми тебе з калаша. Так, все підбираємо. Мене звідкись валили прям. Так, нічого, все, ідемо далі. Тут щось підбираємо. Підібрала щось трішки. Перезарядочка. Давайте візьмемо дробовика. Якщо треба буде на близьких якихось відстанях нам повоювати з кимось, це буде набагато краще, чим калаш. Опа. Що тут? Давайте надінемо ліпше противогаза. Так, ну тут можна його зняти, я думаю. Ой-ой-ой. Не класно. Так, а куди нам треба? Угу, мені в другу сторону, зрозумів. Так, ну давайте. Давайте погнали. Блін, знову впав в цю яму. Нам в ці двері, наскільки я зрозумів.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем!
Що за
Опа! Опа! Помер.
Опа, це мельник.
Можеш опустити свою зброю, юначе.
Ой, який мельник? Бурбон. Чи це не Бурбон?
Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан.
А, чи це Бурбон? А, це хан.
Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття.
Ну, давай.
Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток.
Так, тап, примітка. Хоча б якусь знайшли. Напевно, такі люди, як Бурбон, народжуються із зашморгом на шиї, все життя ходять по краю, ризикують усім щодня. І їм здається, що вони завжди зуміють ось так бігати від смерті, тільки від неї не втечеш. Якщо завжди ходити по краю урвища, рано чи пізно зірвешся. Навіщо я собі кажу все це, аби переконатися, що не винен у смерті Бурбона? Що він все одно скінчив би так само, рано чи пізно, тому що сам обрав для себе цю долю. Кажу, щоб не чути інший голос всередині себе, який твердить, що я міг його витягти, міг якось поміняти його життя. Адже він не був такою поганою людиною. Цей Бурбон. Не ми такі, світ такий, і яке право цей хан має його судити. Ну, з одної сторони так, а з другої, блін, ну...
Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
Його всі ненавиділи тут. Так що, хан з одної сторони правий.
Що ж, мудре рішення.
Ну, пішли з ханом.
Поява хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Ну, зрозуміло. Це ж все ж таки жива людина, і до нас він дуже погано якось не ставився, так що мені теж його шкода. Так, паутинку можна спалити. Ну, нічого тут не можна полутати. Все, погнали. Погнали далі. Давай поспалюємо павутину, щоб вона нам не мішала йти. Все, погнали. Сюди не можна, можна сюди.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає.
Ну, блін, надіюсь. Надіюсь, що тут нікого немає.
Вони знають, що ми тут.
Угу.
Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго.
Ну, давай.
Нічого не розумів.
Деякі називають це співом тунелів. Інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість.
Угу, зрозуміло. Ну що, нам іти за ним лишається, що нам більше лишається? Нічого.
Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо.
Ну давай, пішли.
Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель.
Ну, зрозумів.
Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки.
Добре, тільки я не пам'ятаю, де воно включається. В принципі, не дуже класно.
Завмри і дивися вперед.
Дивлюсь. Дивлюсь.
Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів.
Яких силуетів? Я поки що нічого не бачу. Ну давай, пішли. Є лут. Чел, нема лута.
Зосередься.
Зосереджуюсь. Ну давай, чел, пішли, пішли потихеньку. Страшне місце, не хочеться тут довго знаходитись. Я радий, що хоча б все ж таки калаш від Бурбона все ж таки перейшов по наслідству нам, так як ми й хотіли. Так, ідемо потихеньку. Нова нотатка. Так, примітка 1. Я звик до небезпеки. Звик, що людське життя може обірватись будь-яку мить. Я бачив своїми очима монстрів, які не повинні були існувати ніколи. Ходив по руїнах міста, населеного одними мерцями, але все це було реально. Збагненно, реально, збагненно. А те, що відбувається довкола хана, перебуває за межою мого розуміння. Мені не затишно з ним, страшно. З ним мені починає здаватися, що все, що я знаю про світ, про людей, про смерть, про себе самого, усе дурість, усе брехня, мені немає на що більше опертися, ні на кого покластися, крім самого хана, ще одного випадкового попутника або не випадкового. Ну, побачимо, чи випадковий, чи ні. Ой, блін. Це було стрьомнувато. Ну нічого, ми йдемо.
Убік, Артеме.
Так, давай. Що це їде? А, це привид потяга, нічого собі. Нічого собі. Прикольненько. Фух.
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років.
Фух.
А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого.
Прикольно, так що тут зациклений типу час. І із-за того не можна нічого торкатись.
Ходімо.
Ну давай, йде. Проведе нас цим тунельчиком. Хочемо вже вибрати звідси поскоріше, а то не дуже мені тут комфортно, скажімо так.
Завмри і дивися вперед.
Завмер, дивлюсь.
Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону.
Ага, зрозумів.
Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок.
Давай. Проводь.
Кастонай лапіо астеріум манто.
Це що за заклинання в нього такі?
Кастонай лапіо астеріум манто.
Ти що, екстрасенс?
Алаум раум ом.
Бля, ненавижу просто екстрасенсів.
Алаум раум ом.
Цих шахраїв, це просто ужас якийсь, яким страдають, блін, багато старших людей, які вірять їм, і це взагалі не круто.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо.
Фух, ну ми пройшли з цим екстрасенсом, чи магом, чи мульфаром, чи що він у нас таке, і йдемо далі.
Я волів би, щоб це залишилося нашій таємниці. Це трохи особисте.
Ну, добре, давай, трохи особисте.
Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив.
Зрозумів.
Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Угу. Так, тут є лут. Лут це завжди добре. Ну, це свіжий трупачок, кстати. Що він тут робив? Значить, тут будуть якісь монстри або якісь нехороші люди. Одне з двох.
Ну, щось тут точно буде, тут якісь спори грибів. Ой, блін.
Дідько.
Фух, це було стрьомно, якщо чесно. Було стрьомно. Так, тут щось є. Да. Павутина треба було спалити. Ну нічого, нічого, йдемо далі за ханом. Я тихо. То що, якісь полтергейсти тут? Ага, ну тут закритий цей, ну нічого.
Зосередься.
Зосередився. Чекаю, що буде відбуватись. Пішов геть. Угу, розбили ми цих тварюк.
Прокляття. Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає.
Угу. Давай підкріпимось лутом якимось, який в нього є. А лут в нього є. А лут це завжди, завжди треба. Реально лут це дуже важлива річ в цій грі, патрони і все таке. Не дуже швидко закінчується, і коли вони є, це дуже добре.
Ходімо.
Ну, давайте спалим. Оце все. Так, ідемо далі за ханом. А, ще пригодиться. Запальничка.
Зосередься.
Ну, я зосереджений. Де тут цих тварів багато. Значить, ще точно якісь будуть.
Ти відчуваєш, воно наближається. Так?
Що це воно?
Завмри.
Це шарова ця якась? Блискавка? Це аномалія, як в сталкері прям. О, пішла назад, слава Богу. А то я думав, мені вже хана. І не тільки мені, а і ханове теж. Ну, прикольно, прикольно, пішла назад. Так.
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
Ну так, ми вже це зрозуміли. Опять силуети. Опа, а це вже не силуети. Вже точно не силуети.
А, це шарова. Знову. Що воно там випалило всіх?
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки.
Угу, зрозумів.
Тепер пішли. Тут небезпечно.
Ну, це вже ми зрозуміли, що тут небезпечно, йдемо.
Будь обережний.
Буду старатись. Є лут. 4 патрони для дробовика. Так, сейф у нас тут, це добре. Так, тут є в цих якийсь лут пацанів. Аптечка є.
Ах, дідько.
Опа, а звідки? Ззаді? Так, ззаді. Ну давайте.
Готуйся. Чудовиська повертаються.
Ну давайте. Повоюємо з цими херовинами. Так, один мінус. Ой, скільки їх тут, ой, скільки їх. Пішов. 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 О, ззаді. Пішов. Так, ну перебили ми їх багато, ну ще йдуть. Пішов геть, пішов геть. Ми вас не боїмось, у нас є патрони. Все в нас є. Давай, йди сюди. Ще один, давай. У вас нема чого нам боятись.
Будь напоготові, втручатися не варто.
А, це шарова. Їх випалить всіх. Ага, да, прикольно. Нам допомогла аномалія. Не як в сталкері, наоборот, тут допомогла. Класно. Так, лутаємо.
Ось так воно й трапляється. Живий Приклад.
Блін, ну луту дуже багато і це дуже класно. Так, калаш, ну у нас є калаш, він у нас під третім слотом, і патрончиків багато, і на дробаша є, і є ще, кстати, в нас револьверчик, що теж дуже класно. Все, погнали далі. Чекай, чекай, я б хотів сюди. Чи тут є лут? Тут луту немає. Можна патрончики для пістолета поповнити. Давайте добіжимо до хана бистренько.
Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко.
О, прикольно. Знайшли дрезину, залазим. І давайте в подорож. Ну що, хан, погнали.
Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити?
Ну, блін, нам є в що вірити.
Тобі не потрібно відповідати.
Опа. Це де вони? Мені його треба перестрілювати, то вроді не треба.
Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Так, зрозуміли. Тургенівська не дуже крута станція. І все, любі друзі, у нас тут зараз буде катсценка.
Хан повів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Так, і думаю, на цьому ми, любі друзі, закінчимо. З вами був я, Юрчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, я буду цьому дуже радий. І всім удачі і до побачення!